Депутати ділять землю у селищі Гуйва. Ліс в самому центрі населеного пункту завжди був прикрасою, але останні 10 років перебував в оренді приватного підприємства. Колишній господар планував побудувати там лазні, але місцеві мешканці не дозволили. Протягом останніх 3 років тривали суди. Врешті-решт, майже 2,5 гектара землі повернули Новогуйвинській громаді. Мешканці Гуйви мріяли, що на цьому місці їм облаштують парк, але депутати вирішили використати ліс по-своєму.
Закончились все суды, были отклонены все апелляции этой фирмы. Наши депутаты, к сожалению, которые здесь составляют большинство, вот, ну, не лучшее, как говорится, большинство, решили эту землю тут же поделить. Вот сегодня на этой сессии вы увидите, как это будет происходить.
Іван Єщенко в селищі Гуйва народився та виріс. Пам'ятає ліс ще змалечку, адже дерева там саджали його батьки. Проти депутатського свавілля із землею всі мешканці Гуйви. Лише за день Іван Олексійович зібрав 200 підписів за облаштування на даній території парку. Але депутатський корпус це не хвилює. Незважаючи на всі протести, результат голосування очевиден.
Применяется изуверская такая подлость. Вот. У нас есть здесь житель Новогуйвинска Андрей Мулык, который был участником и является участником АТО, получил ранение, награжден боевым орденом. Вот. Он написал в свое время заявление на получение земли значит, на полигоне. Вот. Берут это заявление, ставят в список, сегодня будут оглашать, вы увидите, первым. Вот. А за ним идут люди вообще сомнительные люди и вообще непонятные люди, откуда взять. Ну, я вам скажу, там есть люди и из Хмельницкого несколько человек, там есть люди из Житомира, из Житомирской области. Вот. Ну, может быть, несколько там жителей уже в конце включили.
За словами активіста, поділити землю депутати збирали ще на минулій сесії, але кворуму не було, тож питання зняли. Цього разу все інакше.
Сегодня кворум есть, я посмотрел по депутатам, потому что я знаю, кто, значит, входит в эту більшість. Вот, я вам хочу сказать, к сожалению, это большинство сложилось и управляется до сих пор директором бронетанкового завода Бутенко Сергеем Григорьевичем, вот, депутатом областной рады, вот, членом партии региона, из партии не вышел. Тут в свое время создал ячейку, самую крупную на заводе, как говорится, пользуясь тем, что он директор. Вот, и она, по-моему, до сих пор существует. Вот. Вы знаете, что против него, вот, как говорится, притча во языцах, возбуждено целый ряд уголовных дел. Сегодня очень показывает, что хорошо работает, но факт остается фактом. Около 80 боевых машин пехоты здесь разукомплектовано, разворовано, вот, которые бы сегодня могли воевать.
Якось завадити голосуванню Іван Олексійович навіть не сподівається, адже депутатів від Гуйви, які відстоюватимуть права жителів, всього 3 з 32.
Три депутата, они фактически представляют всех жителей Гуйвы. Да, пусть нас там 800 человек, вот, но нужно наше мнение учитывать. Никто его не учитывает. Сейчас снова будет принято решение такое, как здесь нужно, это я бы так сказал, продажей більшости. Вот.
Фактически громаду ломает через колено.
Скандальна сесія Новогуйвинської селищної ради пройшла точнісінько за прогнозованим сценарієм. На початку земельних питань землю на полігоні виділяють учаснику АТО. Далі у наданні землі відмовляють багатодітній мамі, а потім депутати, не соромлячись, дозволяють будуватись жительниці Житомира, незважаючи на те, що голова селищної ради категорично проти.
Она не есть не в сім'ї учасника АТО, ніяких этих те саме. Я вважаю, що відмовити. Хто за те, щоб ці громадянки надати земельну ділянку? Хто за? Прошу голосувати.
18. Хто проти?
Приблизно у такому вигляді депутати й далі голосували за цікаві їм питання. Доля гуйвинської землі виключенням не стала. Більшістю голосів цілому ряду осіб дозволили почати там будівництво житлових будинків. Фактично ліс буде вироблено, а на його місці з'являться щонайменше 20 котеджів. Громада Гуйви звертатиметься до суду.